Друзі, всім привіт! У нас вже 9:30 вечора, вже сонце от-от заходить, і ми продовжуємо наше полювання за роями. Така це азартна забава, що просто не передати. І ось показую вам одразу місце. Цікаво, що тут у нас такий сінокос, так само посадочка, позаду у нас за спиною дорога, там десь збоку з одного другого є село, і в нас тут стоїть пастка. Як завжди, я вас прошу, <laughs> я вас закликаю, не лазьте по деревах. Воно ну без потреби просто. Бачите, чергова верба, в якій я трошечки, ну не я, напевне, люди там, ще хтось повиламував гілки, а я просто поставив сюди пастку та й все. Бачите, бджілки стоять і в очікуванні, коли ми їх закриємо. Щоб добре їх закрити. Отак от. Таким от чудовим чином ми їх задули всередину. Так. Опа. Пастка в нас тут прив'язана буквально одною мотузочкою. Ми її зараз відчіпляємо, друзі. Заглянемо ще на одну точно. Що ж, забрали ми ту пастку. Тут уже така кропива, що просто капець. І перенеслися ми до чергової нашої пастки. Так, поки розказував я вам історію цієї пастки минулого разу. І що ж, глухо в нас тут. Глухо, капець. І неохота дуже її перезаряджати, того що місце хороше, там гарні рамочки, мурах я не бачу, того не хочеться їх перезаряджати. І я думаю, що в нас ще хай тиждень постоїть. Вже зараз прийшов час точно, щоб її поміняти, ну, подивитися, що всередині, можливо, щось завелося, але через лінь залишу її там. Друзі, нагадаю вам, що в нас є телеграм-канал, в якому я ділюся з вами своїм особистим життям та життям на пасіці, і там є ексклюзивний контент у відкритому доступі. Того переходьте за посиланням або ж переходьте за QR-кодом, котрий бачите отут на екрані. Все, ми вже на місці. Пастка стоїть біля вулика, в який ми будемо пересаджувати, і покажу вам, яка краса у нас на пасіці. Це прям капець. Бджілки працюють, збирають пилочок. Я тут привіз трошки корпуси. Після того, як переселимо, я буду відбирати медочок. Можливо, покажу вам, як це все відбувається. І, боже, яка краса! Це просто капець. І наша пасточка стоїть, чекає, коли ми зараз будемо її відкривати. Наша пастка, вулик, до якого будемо під'єднувати, перш за все глянемо до нього. Це в нас є сімейка трутовочка, яку я виправляв. Так, я вже їм тут підставив рамочки нові. Все так, як має бути. Це зараз не основне. Важливо, цікаво подивитися, як тут засів, чисто для себе.
Так, ну, маточка в них тут є, бачите, я її помітив, це швидше за все молода, та, це молода матка, вона в них тут облетілася, але облетілася вона тут пізно, ну, того так. Але це нічого страшного. Ми не будемо її ні закривати, ні заключати. Бачите, вчора ставив я їм ще таку от вощинку, чи вчора, та вчора, да, до речі, за ніч вони так от її відтягнули. Так, і ще в них тут одна рамочка є. Бджоли маленько, змісту їх так от тримати абсолютно немає. Того ми підготували водичку, в котру додали ефірну олію лемонграсу. Колись я використовував для цього первак, так, в якому є сивушні олії, і вони також дуже гарно перебивали запах бджіл. В тому і суть полягає, щоб змішати дві сім'ї докупи, додати їм одного запаху. Адже бджоли, вони так орієнтуються часто по запахах, так, в них є свої такі собі ферменти, котрі вони виділяють. І так як вони будуть зараз всі пахнути гарно лимончиком, того що я використовую тут олію ефірну лемонграсу, вони мають гарно подружитися. Ми заглядаємо всередину і так само будемо обробляти їх обов'язково тою самою олією з водичкою. Так, тут велика досить сім'я, бачу, вони дотягнули ще собі язик. Спокійно досить сидять. От сьогодні досить таки прохолодно, вочевидь, це тому. Чому саме ми не будемо маточку закривати ні одну, ні іншу? Ми віддамо перевагу тому, щоб вони собі самі обрали матку, яка їм буде більше до вподоби. Довіримося бджолиному чуттю, так би мовити. Так, що в нас тут йде перша рамочка, це в нас була вощинка, бачите, з одного боку вони її підтягнули, з іншого не дуже. Будемо класти в такому ж порядку, а потім, коли вже дві сім'ї об'єднаються, ми вже будемо їх якось комбінувати. Так, тут у нас є рамочка темна, приманочна ми її називаємо. Тут у нас вже маточка попрацювала, відклала яйця, вже там є сформовані личинки. Цікаво, звісно ж, відшукати саму винуватицю ройову, так, щоб ми просто її візуально <clears throat> оцінили. О, бачите, є, ми знайшли її. Це у нас вони будуть кардинально відрізнятися, адже там та у нас маточка жовтенька, а ця у нас буде темненька. І ми їх дуже будемо ефективно розрізняти. Так, ця буде не мічена, такою я її і залишу. А потім побачимо, дуже, дуже буде цікаво мені визначити, яку матку вони все ж залишать. Рій в нас тут буде сильніший по силі. Можливо, вони залишать собі маточку оцю з рою, того що бджоли тут буде більше, і вони будуть приймати своє рідне, так, а чуже будуть відторгати. Також тут була вощиночка відбудована, гарна, сильна.
І вже маточка на ній так само попрацювала. Так, тут у нас далі йде така темна рамочка з медом. Тут у нас ще вощини нема, тут мед, перга і все. Теж гарна кількість бджоли, так, теж гарна обсидка. Тоді ми зробимо наступним чином: цю рамочку з сушниною відставимо і будемо вже підкантовувати оці от рамочки. Так, чекайте, це в нас є медопергова. Давайте так от її сюди. Вощинка. У нас вона підійде сюди. Так, тут у нас є розплідня рамочка. Так само збризнемо. Зверху ще їх. Ця вощинка, яку вони будуть собі відтягувати, вона буде у нас краще з краю. Це в нас що? Так, це в нас є вощинка ця. Не вощинка, а це сушнинка є. Поставимо її сюди, біля цієї темної рамки. Вони будуть її закладати. Так. І цю рамочку темну з медом з краю, бо ми її будемо потім відбраковувати. Так, бачите, цю темну рамочку ми не забирали, того що вона в нас буде. Вона у нас зараз є з личинкою, того, ну, нема змісту її забирати, це не окей. Так, і що в нас там ще залишилося по бджолі в пастці? В пастці бджоли залишилося зовсім трішки, небагато. Таке пів рамочки. Так, попри холодну погоду, бджолки зараз ще будуть тут у нас обльотуватися, об'єднуватися, обнюхуватися, облизуватися, так як водичка в них тут є з ефірною олією. Вони будуть від неї позбуватися, набирати її в зобики, і того все в них буде тут гаразд. Що ж, друзі, рій ми об'єднали. Рекомендую вам обов'язково використовувати якісь сприскування. Так? Це буде водичка, це може бути цукровий сироп так само, але обов'язково додати чогось запахом. Це найкращий ефект буде давати ефірна олія. Також є в магазині вже готові суміші, так само для об'єднання, для підсаджування. Можете їх придбати. Можете зробити собі, так як і я, ефірна олія. Колись я використовував первак, так само це цілком працює, того що рої, як цього року я бачу, рої виходять досить такі невеликі, на 3-4 рамочки, це нам нема там 5, 7, 8 рамок бджоли. І ці рамочки, і ці рої можна вдало об'єднувати як з відстаючими сім'ями, так і можна об'єднувати між собою за допомогою простого збризкування. Якщо є в якійсь сім'ї маточка, котрій би ви віддали перевагу, то її краще взяти в кліточку, дати канді і відкрити одразу ж одне відділення, в якому будуть ходити туди бджілки, так? А іншу маточку, звісно ж, ліквідувати.
Об'єднати ці сім'ї, не відкривати матку, бджолки проїдять канді, і через 3 дні відкрити велике відділення і випустити матку. Так, не треба її тримати закритою і так далі, того що бджілки зазвичай в 99% матку в клітці не торкаються. Що ж, друзі, любіть бджіл, підписуйтеся на канал, це дуже підтримує, ставте лайки, це так само сильно підтримує. Стараюся відповісти на всі ваші коментарі під відео, друзі. Всім до нових зустрічей. Па-па!